Всім привіт! Що в нас сьогодні буде на огляді з Аврори? Як ви бачите, ножовка ручна, складна за 129 гривень. Непогано, я вам скажу. Ще як вона буде пиляти, це буде взагалі супер. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду, розпаковки, подивимося, що вона може і не може.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra 30E з ємністю 3000 мА. Ціна одного акумулятора 45 гривень, опт 30 гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку, як зазвичай, трошки історії, пишуть мені люди в коментарях, я не знаю, чи то одна людина, чи то декілька писало. Каже: Вова, в Аврорі є такі складні ножовки ручні. Візьми, купи, провір, вони добрі чи ні. В мене не було, тепер заїхали, є аж два вида. Одні є такі з чехлом, не складні, а друга ця складна. Ну, на мою думку, складна буде покомпактніша, десь з собою навіть взяти в ліс, кемпінг і так далі. Хоча зараз багато акумуляторного інструменту, є такі пилки акумуляторні, там за 1000 з чимось купив і не треба вручну пиляти. Але я все розумію, не всіх є бюджет купляти акумуляторний, хтось любить працювати ручним і так далі. Комусь не так часто потрібна пилка і може купити собі таку ручну. Головне, щоб вона пиляла. Так що, дивіться, по ціні, давайте по артикулу вам покажу, де моя лопаточка. Ножовка, ножовка. Ножівка, точніше, не знаю, чи правильно вони написали, чи я неправильно вимовляю. Ножівка ручна складна, артикул її 91 779, 129 гривень. Ви все самі бачите. Чек відставляємо, я зберіг чек, бо деколи їх гублю. Давайте ми її розпакуємо. Я ще неї не пиляв, нічого нею не робив. Ось так все виглядає по характеристиках, ну тут нічого читати. Також той же самий артикул. О, мені вже подобається, що за 129 гривень, що це не пластик, а це гума. Дивіться. Ну, болтається, ну це звичайно. Фіксація є ще навіть, поняли? За 129 гривень. Дивіться, показую. Оце гумове, що дуже прикольно. Що вже дуже добре. Дивіться, не відкриєш ти її так. Є фіксатор, він є пластиковий, але тут у нас втулочка йде металічна, бачите? Ну, не знаю, давайте ми її розкладемо. Зафіксував. Скласти вона не складеться. Ну, непогано. Так, а ну поміряємо її довжину. Самі зуби загострені в дві сторони. Ну, але я би, як вони були трошки розведені, я думав, вони б ще краще різали. Ну і непогано, тут так все болтається, ну за 129 гривень, що ви хотіли. Давайте ми поміряємо довжину леза оцього. Ну тут в руку комфортно. Комфортно 100%. Непогано є ось, бачите, отвір. Тут можна зробити на такий шнурочок, що ти собі на руку, або якийсь карабінчик причепив і так далі. Ну, непогано. Дивіться, складаємо. Супер. Тепер давайте розкладемо і заміряємо саму ріжущу частину.
В нас виходить 15, ну 15,5 сантиметрів. Самі зуби, тобто 6 мм в тому районі, ріжущі зуби 6 мм. Ну, це такі круглі гілочки різати і так далі. Сьогодні ми попробуємо, як це все працює. Ще давайте спочатку спробуємо, оце болтається, докрутити. Так, треба докрутити, ну, звичайно. О, тепер не болтається, менше. Болтається, але менше. Добре, а скласти ми... О, тепер тугенько воно складається, так і має бути. Ну, пластик, ну, дешевий. Ну, я б не сказав, отут от тоненьке, бачите? Ось таке. Тут обережно вважайте, щоб не зламати. Таке, якби на 3D принтері хтось друкував. Коротше, добре. Ось так склали. Фіксатор. Фіксатор, щось мене тут не хоче назад заскакувати, ця втулочка. Ану. Щось я так затягнув, що тепер цей фіксатор назад не хоче заскакувати. Ану. О, заскочив. Дуже туго. О, є. Не відкриєш? І треба пальцом дожимати. Ось так. Ну що, погнали різати? Щось, я не знаю, гілочки. Давайте я перший брусочок сосновий тут в майстерні вріжу, а потім попробуємо піти на вулицю, десь там от біля річки я попробую попиляти гілочки, там верба, що ще в мене там є. В принципі, дерева я вже всі попідпилював, може щось знайду, якісь ясінь і так далі. Так що погнали. Причепив я брусочок, у нас 30, десь на 25. Коротше, 30 на 25 брусочок сосновий. Пилочка. Погнали, пробуємо, як вона пиляє. Ну, чекайте, наживити треба. Так прикрутив. Ну. Що я вам скажу? Та пиляє. Пиляє, як на дішман, то пиляє. Де щось там перепиляти можна. Ну, такий добре спиляло. Ну, непогано, я вам скажу. Йдемо попробуємо на гілочки, бо гілочки це є сирі і тирса буде забивати. Не знаю, як вона буде різати. Ну, попробуємо, пішли на вулицю. Пішов я в свій лісочок. Це в нас вільха. Діаметр гілочки десь приблизно, я думаю, 2-2,5 см. Давайте попробуємо нею попиляти, як вона справиться. Вона і, в принципі, зроблена для таких гілочок. Ну і таку потовстішу також можна врізати. Я ще спробую ось таку от. Тут десь, напевно, 4 см врізати. Давайте спочатку там 2-2,5 см. Пробуємо. Та, справилась дуже легенько, чесно вам скажу. Без питань. Ще раз пробуємо. Дуже легко, комфортно, без напрягу я ось такі гілочки можу відрізувати.
Пиляє добре, бо вона зроблена типу як півкругом, і тут упора є. Бачите, тут упора, і я тягну на себе, і дуже плавно і комфортно можна пиляти. Можна навіть і грубші перепилювати легенько, дивіться. А ну давайте ми цю спиляємо. І так мені піде на дрова. Пробуємо. Тут товщина, напевно, десь 5 см, 5-6 в тому районі. Досить швидко, я без клеєк вам показую. Ось так, дивіться. Зажимає. Чекайте, бо зажимає. О. Все, звалив я деревину. Ось таку, взяв з собою рулетку. І що я вам скажу? 6 сантиметрів. Показую вам тут, щоб ви бачили. 6 сантиметрів легенько воно спиляло. То я собі потім попиляю. Ну давайте ще раз тут відпиляємо, отак наполовину. Та добре пиляє. Я навіть не задихався, без напрягу. Чесно я вам скажу. Легенько пиляє. Ну ще раз. Дивіться. Супер. Легесенько. Можна користуватися без проблем. Класно. Класно, дивіться. Спиляє, пиляє чистенько. Давайте ми це піднімемо і також попиляємо цю гілочку. Відпиляємо. Супер. Дивіться, гілочку відпиляли. На дрова попиляємо. Пробуємо одною рукою. Я вам без клею все знімаю, як воно є. О. Бо зажимає сире. Раз. Ще раз. О. Все. Є. Та, шикарно. Та, то не акумуляторна, <laughs> я вам скажу. Після декілька різів все рівно змучуєшся, як би не було. Отак. Хоп. Є. Дуже акуратно, як розганяєтесь, можете собі руки порізати. Бачите, я руку далі тримаю, я знаю, що таке пилка, я не раз різав. Так що будьте акуратні з тим. Є.
Є. Ну, я знов собі дров напиляв буржуйку до майстерні. <laughs> Бачите? Є. Коротше, ну ви все зрозуміли, що тут показувати. Тепер в загальному, що вам сказати про цю ножівку, ножовка садова, можна так сказати. Дивіться, вона ріже, пиляє там і так далі. Ну, це бюджетне, щоб ви розуміли, я думаю, заточка дуже скоро сяде, на другий рік вона вже так не буде різати. Хоча, я думаю, є люди, які підтягують, можна підтягнути і далі користуватися. Хто вміє точити пили, він собі тут над фільочками підточив, трошки підрозвів її. І я думаю, користуватись можна для пенсіонерів і так далі. Ну, більшого не потрібно, десь на дачу пішли пару гілок впиляти. За 129 гривень це норм. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео. Що ти? Шикарний вид. Пилка як пилка.